З тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік Франція здійснила двісті десять ядерних випробувань. У цьому відео ми розповімо про найпомітніші з них, а також про маловідомі факти, які залишились за межами офіційних звітів. Рішення про створення ядерної зброї у Франції було ухвалено ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Поштовхами стала поразка в Індокитаї, втрата колоній, а також успішне британське ядерне випробування в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. А після Суецької кризи тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, коли ес ер ес ер відкрито пригрозив Франції ядерним ударом, у керівництва країни не залишилося сумнівів – необхідно мати власну атомну зброю. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році була створена спеціальна комісія, яка почала шукати місце для майбутніх випробувань. Через густу забудову у Франції випробування на її території були неможливими. Розглядалося два варіанти – Алжирська Сахара та французька Полінезія. Алжир був ближче, але охоплений війною за незалежність. Полінезія спокійна, але надто віддалена та без інфраструктури. Тимчасовим рішенням став Алжир. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році генерал Шарль де Голль підписав указ про створення полігону поблизу міста Реген. Вибір місця не був випадковим. Регіон вже частково контролювався французькою армією, а поблизу не було великих населених пунктів.
Перший вибух, який отримав назву «Блакитний тушканчик», відбувся тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Потужність сімдесят кілотонн. Це втричі більше, ніж у бомб, що знищили Хіросіму та Нагасакі. Радіоактивна хмара дійшла до Іспанії, Сицилії, а за деякими даними навіть до півдня Франції. Цікавий факт: перед випробуванням французькі військові розмістили навколо епіцентру автомобілі, бронетехніку, манікени в уніформі, щоб потім вивчити ефект ураження. Після вибуху на деяких зразках техніки залишились сліди розплавленого металу, а уніформа манікенів просто згоріла. Упродовж наступного року Франція провела ще три атмосферні вибухи. Один із них збігся з візитом Микити Хрущова до Франції, інший довелося активувати поспіхом через заколот генералів у Алжирі. Існувала загроза, що ядерний заряд може потрапити до заколотників. Через поспіх потужність вибуху виявилась набагато меншою – лише одна кілотонна. Після цих подій міжнародна критика стала надзвичайно жорсткою. Алжир отримав незалежність у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, але за таємною угодою Франція могла ще п'ять років проводити випробування.
Пізніше їх перенесли в гористий район поблизу Інекеру, де облаштували підземні штольні. Цікавий факт: для будівництва штолень використовували працю місцевих алжирців, багато з яких не були проінформовані про ризики. Деякі з них не мали елементарного захисту від радіації, а пізніше повідомлялося про численні випадки онкологічних захворювань серед працівників. У травні тисяча дев'ятсот шістдесят другому році сталася аварія. Після одного з підземних вибухів радіоактивний газ вирвався на поверхню, постраждало понад сто осіб. Відомо, що частина персоналу полігону отримала дози, які перевищили допустимі норми в десятки разів. Після цього про французькі випробування заговорили навіть у Токіо. Уряд Японії виступив із заявою протесту. Загалом у Алжирі Франція здійснила сімнадцять ядерних вибухів. Після завершення дій угоди всі військові бази були закриті, а центр випробування перенесли до французької Полінезії. Саме там з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року розпочався новий, ще більш масштабніший етап ядерної програми Франції, вже з водневими бомбами, здатними знищити цілі міста.